Вчорашнього рішення, яке відбулося вчора на сесії, що відбулося? Відбулося, і я зачитував це на сесії обласної ради, перше, 5 пунктів основних. Перше, відповідно до статті 15 Закону України про доступ до публічної інформації, проекти рішень органів місцевого самоврядування оприлюднюються не пізніше, як за 20 робочих днів до дати їх розгляду. Друге, відповідно до розділу 6 «Прикінцеве положення» цього ж закону до приведення законодавства України у відповідність з цим законом, акти законодавства України застосовуються в частині, що не суперечить цьому закону. Третє, відповідно до статті 4 Закону України про місцеве самоврядування в Україні здійснюється на принципах законності, і місцеве самоврядування здійснюється в Україні на принципах законності. Я як голова обласної ради повинен діяти в межах і у спосіб, визначені Конституцією і законодавством України, дотримується принципу законності. Оскільки процедура внесення до порядку денного вчора цього питання не відповідала чинному законодавству, а саме Закону України про доступ до публічної інформації, я вважаю рішення обласної ради незаконним і оскаржуватиму його в суді. Я повністю дотримався процедур, передбачених регламентом, оскільки не був затверджений порядок денний в цілому, я закрив пленарне засідання для того, щоб до наступного пленарного засідання провести відповідні консультації. Все, що було після того, було незаконним.
Говорять, що ви зайшли в кабінет, там ледь не захопили його, ночували. Чого ви не
Я сплю вдома виключно, приходжу на роботу виключно по графіку з 9 там, сьогодні до 5. Зараз конкретно я чекаю розпорядження про моє звільнення. Коли мені буде доведено розпорядження про моє звільнення, наприклад, рішення сесії, яке я буду, ну, я вам вже повідомив, буду оскаржувати в суді, яке вважаю незаконним. Як тільки мене ознайомлять з цим рішенням, я ніколи за посади не тримався і не буду триматися. Я звільню кабінет і передам тим, які дуже сильно хочуть в нього так попасти. Все.
А чого ви
І далі на всі інші питання я вам дам на додатковій прес-конференції, яку я зберу в понеділок-вівторок.
Можна ще питаннячко? Просто ЗМІ писали, що ви оголосили тоді перерву на півгодини. Тобто, чи правильно я зрозумів, що ви кажете, що ті всі речі, які відбувалися після цієї перерви, це все незаконно, тому що вже тоді сесія була, ну, типу, оголошена перерва була, що не була завершена, як це правильно?
Дивіться, я на ці всі, як кажуть, деталі відповім на прес-конференції додаткові в понеділок, вівторок. Зберемо більше ну, щоб і громадськість, і журналісти всі знали, тому що багато до мене зараз телефонують, хочуть знати, що до чого, якщо трапилось. Ці основні моменти, поки що я вам сказав. Основні моменти, те, що говорять, там, що десь я барикадуюсь і так далі, це неправда і несенітниця. Хто хоче до мене, може зайти, і до мене заходять як і по роботі сьогодні, і я ходжу, як кажуть, і спілкуюся з людьми. Тому я готовий, якщо принесуть мені розпорядження готове, що вони підписали вчорашнє розпорядження про моє звільнення, я готовий вийти з кабінету, забрати свої речі і піти. Але я буду оскаржувати це рішення в суді.